Добрий день, діти! Знову у нас заняття з грамоти. Спочатку ми повинні згадати, що ми з вами вивчали і робили на попередньому занятті. Згадуємо, яку ми з вами букву вчили і звук. Букву С і звук С. Пам'ятаєте, так? І я вам давала домашнє завдання. Домашнє завдання було таке: зробити звуковий аналіз двох слів. Сом і лось. Я сподіваюся, що ви зробили звуковий аналіз, а тепер ви можете тільки звіритись в правильності виконання свого з моїм звуковим аналізом. Розглядуємо першу картинку сом і звіряємось з звуковим аналізом. Так, аналізуємо. Скільки у вас звуків в цьому слові? Три. Молодці. Два приголосних і один голосний. Назвіть, який це голосний? О. Правильно. Переходимо до другого слова. Слово лось. Перевіряйте. Так, дивимося. Три звуки. Але в цьому слові чотири букви. Лось. Правильно, м'який знак не позначається фішкою. І тому ми позначили всього три звуки. Із них один приголосний твердий Л і один приголосний м'який С. Звукові аналізи майже однакові, але чим відрізняються? Так, тут останній звук стоїть приголосний твердий. Це звук який? М. А тут стоїть звук приголосний м'який С. Молодці. Якщо ви зробили так, як в мене, значить ви зробили правильно. Так, слідуюче домашнє завдання, я вам, пам'ятаєте, на минулому занятті показувала, як можна гратися, коли букви розгубилися. І я вам говорила, що ми з вами використовували картинки. Це дуже легко, бо ми підбирали картинки. А я вам говорила, що ми будемо гратися тільки з буквами. Букви у нас всі розгубилися, але ми з цих букв можемо скласти якісь слова. Давайте зараз попробуємо з вами, а потім ви вдома будете самі складувати слова, такі, які вам подобаються. Ну, давайте візьмемо першу нашу букву, з якою ми минулого разу знайомились. Буква називайте С, а звук С, коли ми будемо читати. Так, давайте ми її поставимо на перше місце. Так. І тепер ми з вами будемо підбирати букви, які можуть стати поряд, щоб ми могли утворити слово. Ну, ось, наприклад, я хочу е, записати таке слово сік. Звук С в мене є. Слідуючий, який звук я повинна знайти букву? Правильно, І. Я підставляю. У мене вже є дві букви. І далі ми знаходимо останню букву, яка повинна бути в цьому слові. Що це буде за буква? Буква К. Де вона у нас? Відшукуємо. Так, ми знаємо, ось наша буква К, але коли ми будемо читати, ми її прочитаємо К. Читаємо слово, яке утворили. Сі, К. Із букв ми склали слово. Давайте ще якесь одне слово складемо. Ну, наприклад, ми почитаємо, дивимося, які букви. Є в нас буква М, є у нас буква А. Ну що, давайте візьмемо першу букву М. Ставимо. Е, яке слово ми хочемо записати? Ну, давайте запишемо слово мак. Перший звук М у нас є. Другий звук який? Мак. Звук А, буква А. Знаходимо, є в нас буква А. Ставимо поряд. І яку нам треба ще букву з вами знайти? Букву К. Ось вона у нас тут є. Ми її з вами переміщаємо в наше слово. І ми отримали слово мак. Зрозуміли, як можна гратися, так? Але ви повинні зрозуміти, що якщо ми цю букву взяли з цього слова, а слова, щоб у нас залишались, то тоді треба, щоб у вас було е, два набори е, букв, щоб можна було використовувати багато разів. Зрозуміли? Так, продовжуємо наше заняття. Зараз ви за мною повторите маленькі скоромовочки. Приготувалися? Са, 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 укусила ніс оса.
Са, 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 укусила ніс оса. За, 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 йде додому коза. За, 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 йде додому коза. Су, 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 заплету собі косу. Су, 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 заплету собі косу. Зу, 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 я візок везу. Зу, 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 я візок везу. Молодці! Ми зараз з вами говорили скоромовочки, але вони трошки відрізнялись одна від другої. В першому випадку ми говорили са, са, са. В другому ми говорили за, за, за. Діти, що ви почули? В якому разі я сказала голосніше, в якому? В другому разі. Так, коли я називала за, за, за. А в чому ж різниця? Ці два звуки С і З дуже схожі. І навіть якщо не дуже гарно вимовляти, то можна з сказати як С. Тим вони відрізняються, що звук С глухий. Ми його говоримо трохи тихіше і не дуже чітко. А звук З дзвінкий. Пам'ятаєте, я вам на минулому занятті говорила, що звуки, крім того, що вони приголосні, тверді, м'які, що є голосні, є приголосні, вони ще поділяються на губні. Згадуйте, ми вивчали з вами Б, П. І я вам говорила, що це губні звуки. І ось зараз я вам говорю таке нове поняття дзвінки і глухі. Ось якраз звук С, який ми вивчали на минулому занятті, був глухий. І звук З, який я сьогодні вам говорила, він дзвінкий. Ось сьогодні ми і будемо знайомитися з вами з новим звуком, який наче як братик звуку С, але це звук З. Зрозуміли, він дзвінкий, приголосний. Звичайно, він може бути і м'яким, і твердим в словах. Це ми трошки пізніше з вами будемо визначати. А зараз ми з вами пограємось в таку гру, яка називається «Зоопарк».
Ось уже наша буква, звук З появився поряд, звук С, звук З. І зараз я вам буду показувати картинки і називати слово, а ви мені будете говорити, до якої, до якого звуку я повинна віднести цю картинку, це слово. Це в мене будуть звірі або тварини, які живуть в зоопарку. Але вони поділилися на дві частини. Перші будуть жити там, де звук З, другі, де звук С. Лисиця. Куди я повинна віднести? Правильно, до звуку С. Перша є у нас лось. До звуку С, правильно. Слон теж відноситься до цієї групи. Дуже багато звірюх у нас є, які мають звук С. Так, ця команда в нас уже виростає, збільшується. Зебра. Зебра. Так, це перша тваринка, яка попадає в групу З. Коза. Куди я віднесу цю картинку? Правильно, в групу, де звук З. Так, правильно. Носоріг. Носоріг. Так, відносимо до звуку С. Рись. Теж відносимо до звуку С. І маленьке козеня. Так, відноситься до звуку З і до своєї мами, до матусі кози пішло козенятко. Так. Розглянули. Дуже багато звірів є, яких зустрічається. Ну, давайте деякі з них ми визначимо, який звук в цьому слові твердий чи м'який. Зебра. Як ви почули звук? Твердий приголосний З. Молодці. Коза.
Теж приголосний, твердий. Де стоїть цей звук? Коза. Посередині слова, так? Козеня. Козеня. Теж твердий, приголосний, з стоїть де? Посередині слова. Молодці. Ну і зараз ми починаємо знайомитися вже ближче. Звук ми з вами познайомилися з звуком, вивчили, визначили, де він стоїть. Знайомимося з буквою З. Розгляньте уважно, вона вам нічого не нагадує. Щоб краще її запам'ятати, ми зразу згадуємо, на що схожа. Ну, перше, на що схоже, мені так здається, що це схоже на цифру, правильно, на цифру три. Буква З. Ми вже говорили, що велика і маленька пишуться однаково, тільки велика пишеться на дві клітиночки, а маленька на одну клітиночку. А зараз я вам пропоную ще таку нову гру. В мене є ряд картинок. Ми вже з вами не одного разу складували слова по картинкам. Ви пам'ятаєте, що перший звук в цьому слові буква, ви повинні його запам'ятати, сказати, і ми із перших букв кожного із цих слів складемо якесь нове слово. Згадали? Так, в мене перша картинка – це заєць. Так, зразу ми відкладуємо в пам'яті, який перший звук в цьому слові. Пам'ятаєте? Так. Називайте, який це звук? Звук З. Ось якраз наш звук, з яким ми сьогодні познайомилися. Значить, я, щоб не забути, поставлю його знизу під цим словом. Друга картинка в мене квіти, які називаються іріси. Іріс. Який звук перший стоїть? І. Молодці. Знаходьте в себе, а я знаходжу в себе. Так. Третя картинка. Носоріг. Який звук ви почули? Звук Н. Правильно. Знайшли і поставили. І остання картинка – слово апельсин. З якого звуку починається це слово? Із звуку А. Знаходьте в себе букву і позначаємо.
Ось яке слово ми з вами записали. Давайте його з вами прочитаємо. Зі. На. І ще раз. Зі. На. Слово Зіна. Хто скаже, що це? Так, це ім'я дівчинки. І я пропоную вам зробити звуковий аналіз цього слова. Давайте зробимо його разом зі мною. Так, щоб краще видніше було, я виставила вам ці букви зверху нашої дошки. Підказуйте мені слово зіна. Скільки звуків в цьому слові? Чотири звуки в цьому слові. Молодці. Перший звук, яку фішку я повинна взяти, називайте, що це за звук. З, з. М'який, правильно, м'який приголосний. Назвіть його з. Молодці. Ставимо фішку ви в себе, я в себе. Другий звук зі. На. Зіна. Так, правильно, це голосний і позначаємо його кружечком. Зіна. Приголосний, твердий, називайте Н. Правильно, позначаємо ми його однією рисочкою. Молодці. І останній звук зіна. Останній звук голосний, А позначаємо кружечком. Як завжди, ми говоримо правильно слово, ставимо наголос. Зіна. Правильно. На який голосний поставили наголос? На голосний І. Зіна. Молодці. Скільки складів в цьому слові? Два склади в цьому слові. Ми можемо перевірити, як згадуємо. Зіна або по кількості голосних в цьому слові. Ми вже з вами говорили, що тут два голосних, значить, у нас в цьому слові два склади. Молодці.
Ой, в мене щось трапилося. Букви всі знову розгубилися. Мабуть, їм дуже сподобалося грати в ту гру, яку ми з вами грали. У нас було слово «Зіна». Пам'ятаєте, ми тільки що робили звуковий аналіз. Букви ті ж, але вони розсипалися в різні сторони. І мало того, якщо ви побачили, біля них з'явились якісь цифри. Я підкажу і розкажу вам, що це за гра. В неї теж можна гратися вдома. Ця е, гра називається анограми. Це значить, що ми будемо складати слова, але не просто як захочемо, як ми робили на самому початку заняття, а ми будемо робити в порядку, який указаний під нашими номерами. Яку я повинна першу букву взяти і поставити на перше місце? Так, буква, яка під номером один. Це буква в мене З. Правильно. Ось у нас така підказочка була. Першу ставлю. Якщо ви тепер зрозуміли, то яку я повинна взяти букву другу? Букву І. Так. Ставимо букву І. Третю букву Н. І останню під номером чотири буква А. Правильно, молодці. Ось ми з вами утворили слово, але у нас була підказочка цифри. Першою ми ставили під номером один, другою ми ставили під номером два і так далі. І ми отримали слово Зіна. Так можна грати з любим іншим словом. Зараз я вам даю домашнє завдання, як завжди. Ми з вами сьогодні познайомилися із звуком З і буквою З. Ми склали слово, яке означало ім'я дівчинки. Я пропоную вам скласти малесеньке оповідання із цим словом. Значить, це оповідання буде про якусь дівчинку Зіну. І на слідуючому занятті я обов'язково зачитаю або розкажу краще, яке мені сподобалося із ваших оповідань. Значить, перше домашнє завдання у вас уже є. Ви складаєте маленьку розповідь про дівчинку Зіну. Друге завдання, як завжди, ви продруковуєте в себе в зошиті букву З. Рядочок великої, рядочок маленької. Зовсім скоро ми з вами почнемо друкувати уже склади. А через деякий час, мабуть, цілі слова.
Е, Я думаю, що наше завдання, заняття вам сьогодні сподобалося. У нас було багато нових ігор, які ви можете використовувати в себе вдома ввечері з друзями. Бажаю вам добре провести дні і до слідуючого заняття. До побачення!